Я дякую Богу за ще одну осінь, за стрічку сріблясту в моєму волоссі, за стоптані туфлі, за зношені плаття, за жменьку золи з кохання багаття, за весну, що вже недосяжно далека, за літо, що в вирій поніс вже лелека, за душу, якій ще не віриться й досі, що вогники айстр вже запалюють осінь. Змолочене жито, вже й зібрана гречка, хитається буднів похмурих вервечка, між тиском і кавою йде суперечка, а у косметичці рецепти, аптечка. На пару з безсонням частішають ночі і без причини заплакані очі. Уже не зозуля, сорока скрекоче, а вперта душа в осінь вірить не хоче. А вперта душа заблукала у літі, де спів солов'я і веселка в блакиті, де щастя п'янке й міцно з'єднані руки, де серце не знає ще болю розлуки. Блукає душа моя в юності й досі. Гукаю, крик губиться в різноголоссі, сріблястою стрічкою смутку в волоссі, йду зустрічати життя свого осінь.